11 квітня продовжую роботу медіа Центру України «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко і зараз говоримо про ворожі обстріли та атаку безпілотників на ЗАЕС, наслідки та загрози. З нами на зв'язку Григорій Плачков, очільник Державної інспекції ядерного регулювання у 2017-2021 роках. Пане Григорію, доброго дня. Вітаю вас. Перше питання хочеться поставити, яке не стосується ЗС, стосується знищення ворогом трипільської ТЕС. Хочеться почути вашу думку: наскільки серйозним є цей удар для енергосистеми нашої країни і для Київської області, зокрема, і якими є можливості для пом'якшення ситуації для регіону і для країни. Ну, дивіться, це все ж таки теплова електростанція, це маніврови потужності. Достатньо великої там, достатньо багато було блоків і є блоків. Такий був достатньо нанесений серйозний удар по трипільській тепловій електростанції, і ворог гатить з 22 березня по нашій об'єднаній енергосистемі по ключовим підстанціям на Кукренерго. Думаю, що це такий. Такий достатньо серйозний урон для нашої енергосистеми, тому треба відновлювати, треба намагатись відновити е, маніврові потужності, тому що атомна енергетика вона все ж таки є базовою, і її розвантаження і навантаження є достатньо складним. А теплові електростанції, теплоелектроцентралі, гідроелектростанції, гідроакумулюючі електростанції вони, в них така роль е, пом'якшення, ось цих е, вечірніх і ранкових піків, і згла і для того, щоб згладити ось такі ночні провали. Тому достатньо серйозний урон був нанесений по об'єднаній енергосистемі України. Чи значить це, що тепер буде набагато більше навантаження на нашу атомну енергетику? На нашу атомну енергетику і так максимальне навантаження, тому що цієї зими працювали всі атомні енергоблоки на підконтрольній Україні території, але ж таких вічних двигунів не буває, треба і перезавантажувати паливо, треба обладнання ремонтувати, енергоблоки необхідно виводити в ремонти. Тому я думаю, що на атомну енергетику ляже така... і так вже. Велика роль і, і такий він є островком такої стабільності. А зараз я думаю, що ще більше ляже відповідальності на атомників для того, щоб пройти літній сезон, тому що буде підвищення температури всі. Будуть включати кондиціонери, споживання, виросте і для проходження наступного осінньо-зимового максимуму, тому що коли ми з цього осінньо-зимового максимуму вийшли, треба готуватись до наступного опалювального сезону вже зараз. Ну і до ситуації на Запорізькій атомній електростанції. 4 квітня ворожі обстріли, 7-9 квітня атака безпілотників. Яка наразі ситуація на ЗАЕС? Як ЗАЕС працюватиме після атак маневрової генерації і чи несе це безпекові ризики? Ну на Запорізькій атомній електростанції 5 енергоблоків знаходиться в стані холодного зупину, один енергоблок знаходиться в стані гарячого зупину. А для власних потреб атомної електростанції щодо обстрілів, і щодо вірніше щодо атаки дронів, я вважаю, що це такий фейк і спецоперація від російської неповажної Російської Федерації, тому що треба відволікти увагу світової спільноти від тих злочинів, які вони творять зараз з нашою тепловою генерацією. Вони скликають. На раду директорів е, МАГАТЕ тому будуть намагатися перекласти відповідальність за негаразди на запорізькі атомні електростанції на нашу державу. Тому я б неповажним росіянам не вірив, не вірю і, і вір віри їм немає. Тому щодо стану з ядерною радіаційною безпеки є повідомлення на МАГАТЕ. Про те, що ось ці обстріли і е, влучання дронів в конфаймент шостого енергоблоку на ситуацію на станції не повлияло, ситуація там більш-менш контрольована, як, якщо можна так це назвати. Так, да, важко говорити про контрольовану ситуацію на ЗАЄС, коли вона окупована окуповані території. А, чи планується там, за вашою інформацією, планові ремонти, оскільки ушкодження на станції все ж таки відбуваються? Чи плануються планові ремонти, і якщо так, як це позначиться на енергосистемі? Це, ну, вона ж не видає електроенергію до об'єднаної енергосистеми України. Вона навпаки. Живиться для власних потреб з цих двох ліній 330 і 750 для того, щоб забезпечити власне потреби, тому вона не видає електроенергію. Якщо з ці лінії будуть е, знищені або знов відключені, то будуть спрацьовуватися дизель-генератори е, і для того, щоб забезпечити охолодження активних зон реактору. Тому вона не є не видає електроенергію, тому ну важко сказати, як повлияє її робота на об'єднану енергосистему. Я думаю, що ніяк не влияє, окрім того, що вона сама бере електроенергію з. Запорізької АТ Вірніше, з ЛБРЕ електроенергії з об'єднаної енергосистеми України щодо ремонтів, на жаль, не можу вам відповісти, тому що і регулюючий, і управлінський контроль за станцією з боку нашої держави його немає, і ми маємо тільки інформацію, яку надає в своїх прес-релізах єдина міжнародна організація, яка знаходиться на запорізькій атомній електростанції. Це міжнародна агенція з атомної енергії. Власне, до МАГАТЕ сьогодні має відбутися зустріч представників МАГАТЕ з українською стороною щодо останніх вибухів на станції атаки безпілотників, як ви зазначили, з фабрикованої атаки. На вашу думку, як впливає місія МАГАТЕ на ситуацію на ЗАЕС і чи впливає взагалі? Вибачайте. З... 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 Ну, дивіться. Складно також відповісти. Я все ж таки вважаю, що Місія МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції є таким стримуючим фактором для того, щоб росіяни не наробили шкоди. Давайте не будемо забувати, що достатньо багата велика кількість неповажних росіян досі знаходиться в цьому органі. Один з заступників є вірніше, один з представників Російської Федерації є заступником пана Гросі. Тому я думаю, що вони будуть так звинувачувати Україну у всіх негараздах, які відбуваються не тільки на Запорізькій атомній електростанції, а на всій території Російської Федерації. Да сказати чи вліяють вони на щось, чи не вліяють, на мій погляд, що. Я ж кажу, вони є таким більш-менш стримуючим технічним фактором для того, щоб не натворити більшої шкоди на запорізькій атомній електростанції, але проблем там вистачає і з охолодженням, і з нормальною роботою е самої атомної електростанції з персоналом яким знущаються на, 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 на території Запорізької атомної електростанції на території міста Супутника? Тому там достатньо важка ситуація на ЗАЕС. Дякую, надам можливість журналістам поставити запитання. Прошу. Вітаю Вікторія Накнечна, «Укрінформ». Щодо ситуації на ЗС, на вашу думку, наскільки ймовірним є такий сценарій, що після деокупації ми вже не зможемо поновити роботу цього об'єкта? Є такий. Я думаю, що є так є, є є такий план в Російської Федерації. Вони технічно можуть зробити це і. По-перше, без Коховського водосховища і без дамби Коховського водосховища буде дуже важко відновити роботу атомної електростанції, тому що води для охолодження і для виробітки електроенергії не буде вистачати для всіх енергоблоків. І я думаю, що в них одна з ідей це зробити так, що або ми цю станцію будемо. Дуже довго ремонтувати або не зможемо її повернути до комерційної експлуатації. Дякую. Наступне запитання. Японська газета джішкей. Чи можете ви нам сказати наскільки міцні будови на Запорізькій АЕС? Чи вони можуть витримати, наприклад, удар дронів? На вашу думку? Дякую. Ну, дивіться, відповідаючи на ваше запитання, а... Атомні електростанції вони не проєктуються для введення бойових дій або на самій атомній електростанції, або поблизу неї. Да, є розрахунки щодо сейсміки, є розрахунки щодо падіння е цивільних лі літаків, е але відповісти на питання, чи, чи, чи витримає, чи не витримає ну дуже важко, тому що ніхто не робив таких розрахунків. По друге, поблизу з конфайментом знаходиться і інше обладнання, яке важливе для безпеки, це, наприклад, ті ж дизель-генератори високовольтного обладнання, тому пошкодження і таких систем може нанести великої шкоди для стабільної роботи атомних енергоблоків. Але ще раз повторюю, що атомні електростанції не проєктуються. Для ведення бойових дій або на самій станції, або поблизу неї і ще один момент, що в історії людства це перший випадок, коли країна, яка є стороною міжнародних конвенцій МАГАТЕ і конвенції з фізичного захисту, захоплює іншу, захоплює атомну електростанцію країни, яка також є. Стороною міжнародних конвенцій МАГАТЕ. Тому я ж кажу: це прецедент, якого в історії людства ще не було, і таких універсальних відповідей на там навіть на ваше запитання, їх, на жаль, поки що не існує. Дякую, наступне запитання. Доброго дня. Андрій Святина, ЄСФ інформ Скажіть, будь ласка, от. Знищення трипільської електростанції. Які наслідки саме для столиці, для Києва, для Киян? Шкідливі. Ну, шкідливі. Це, по-перше, там знаходиться дуже багато і мастила для того, щоб і турбіна працювала. Там знаходиться зола відвали, там знаходиться... І накопичення вугілля. Київ Київ має свої теплові електроцентралі, Це і Київська ТЕЦ 5 і Київська ТЕЦ 6 і Дарницька Дарницька ТЕЦ. Також є достатньо потужні підстанції навкруги. Ки Києва для того, щоб столиця не залишалась без електроенергії. Але давайте дочекаємось е коли, по перше, і пожежу е е затушать, да і, і дочекаємось е і і, і таких більш-менш офіційних офіційної інформації і від е і від. Тих, ти, хто керує трипільською, це центр енерго, від керівництва е, Центр енергії, які наслідки є наразі на трипільській тепловій електростанції? Чи є ще запитання до пана Григорія? Тоді я дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, що ми говорили про ворожі обстріли та атаку безпілотників на заес і наслідки та загрози. А медіа Центр Україна Укрінформ продовжує свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.